Усім привіт! Рада вітати вас на своєму новоствореному каналі Natali Redzel, де я буду розповідати про міграцію у дві тисячі двадцять п'ятому році до Словенії, адаптацію, життя, проблеми, з якими зіштовхуються в цій країні, чому її обрали, а не інші країни. Хоча, чесно кажучи, до останнього ми готувалися і навіть вчили іспанську мову і думали, що буде переїзд наш до Іспанії. Але зрозуміли, що довго фінансово ми там не протягнемо. Це країна або для тих, хто заробляє онлайн, або для б'юті-майстрів. Багато розвелося там тіктокерів, блогерів, які говорять, як там класно, як там круто. Але всі ці блогери-тіктокери, вони є ріелторами. Їм же ж треба комусь впарювати житло по півтори-дві тисячі євро з совдеповським ремонтом в більшості випадків, якщо це говорити про великі міста, такі як Валенсія, наприклад. От. І не сподобалося, що в Іспанії навіть якась мінімальна консультація українців – це просто такса сто євро, взяти тобі сіту, сіта – це, щоб ви розуміли, запис, просто запис до якоїсь інстанції з оформлення документів сто євро, тобто свої на своїх же й наживаються. Я трішки цього не розумію, бо можна зайти, знайти інші способи, як заробити грошей, ніж свої на своїх же. От, цей факт, звісно, трішки відштовхнув від цієї країни. І плюс клімат, не кожному підійде неймовірна спека влітку, що неможливо просто дихати вдень на вулиці. От, Словенія – це взагалі така маленька країна, компактна, як наша Львівська область. І багато хто і даремно не сприймає цю країну якось з великими перспективами. Хоча це дуже стрімко, країна, яка стрімко розвивається, бо в неї дуже багато виробництв. Держава дуже підтримує фермерське господарство, тому і якість продуктів тут на дуже високому рівні. Просто неймовірна природа, екологія, воду можна пити з будь-якого крану, і вона питна, тобто не потрібно з оцими баклажками води бігати або ставити фільтри, це тут не потрібно.
Безпека просто на найвищому рівні. Тут новини поліцейських з розряду, що вони там спасли котика з дерева, а не так, як у нас, що це там грабування, зґвалтування, розбійні напади і так далі. Звісно, тут є злочинність, але вона на досить низькому рівні, тому що тут вони працюють на попередження злочинів, а на вже, а не на їх розкриття. Потрапити, наприклад, у підземний паркінг чи просто в під'їзд, це потрібно відкрити на одні двері, і там, якщо це паркінг, це індивідуальна карточка. От, а не те, що там, наприклад, багато дверей в Україні, це просто китайські, які відчиняються отвертками. От. Тут попередження злочинів – це в пріоритеті. Великим плюсом Словенії є її люди. Вони дуже ввічливі. І взагалі от перша асоціа... асоціація про Словенію – це от спокій. Наскільки тут все спокійно, безпечно, гарно. Люди ніколи не покажуть тобі, що ти тут мігрант, що ти не вдома, як, наприклад, це не приховуючи роблять в Польщі, наприклад, ті самі. Ну, тобто вони дають зрозуміти, що ти тут просто ніхто, і тобі тут не раді, тут такого не буде. І ніколи я не чула, наприклад, про булінг у школах наших дітей. Якщо ми перейдемо ось якраз до теми шкільної освіти, то дуже легко влаштувати дітей у класні школи. Якщо ви тут орендуєте житло, то вам власник зобов'язаний надати тимчасову прописку. І з цією пропискою ви йдете в найближчу школу і з задоволенням наших дітей беруть, бо вони дуже розумні, шкільна українська програма йде на рік вперед, ніж в Словенії. При школі надаються дітям безкоштовні курси з вивчення словенської мови, їх збирають у групку з українських дітей і після уроків проводять навчання. Для мене було трішки шоком, <laughs> не знаю, плюс це чи мінус, що тут не можна брати до школи телефони і навіть смарт-годинники. Ми трішки, мами, перелякані такі українки, бо, звісно, ми жили під час війни і у нас завжди був зв'язок з нашими дітьми, от, бо ми вимушені були так робити. Тому я ще поки не зрозуміла, плюс це чи мінус. Тут прикольно так, що є такий додаток шкільний, де ти приходиш за дитиною, вбиваєш його дані, сканується твоє обличчя, що це дійсно прийшла, наприклад, мама, і тобі виводять твою дитину. Ну, це прикольно.
Ще класно тим, що тут не стоїть дуже категорично питання щодо вакцинації примусової, як, наприклад, у Німеччині. Якщо ви не бажаєте, чи у вас є якісь причини відмови від вакцинації, ви можете сказати, що ми можемо зробити, поїхати в Україну до свого сімейного лікаря, і вони лояльно до цього відносяться, але це в школах. В дитячих садочках з цим вони більш строго. Я інколи вживаю свою розмовну лексику суржик, бо взагалі я розмовляю всю жи-, все життя суржиком. Хто родом із Сумської області, той знає, наскільки це <laughs> класний свій суржик. Тому вибачаюсь, <laughs> можете мене виправити в коментарях, щось підсказати. Плюс я ще нервую, бо такого формату відео я толком ніколи не записувала. Почнемо спочатку, хто хоче переїхати до Словенії, що вам потрібно зробити. Словенія на даний момент приймає після інших країн, де у вас був тимчасовий захист. Бажано відмовитися там, якщо у вас є можливість від тимчасового захисту. З мого досвіду скажу, що знайомі відмовлялися вже тут по місцю, по місцю в поліції, але рекомендують все-таки відмовитися в тих країнах, з яких ви хочете виїжджати. По приїзду ви зобов'язані протягом трьох днів звернутися до поліції. Вони замість вас в електронному вигляді заповнюють документи і відправляють в управну єноту, це як наша адміністрація, для того, щоб вони вирішили, надавати вам статус тимчасового захисту чи ні. Випадки відмови я ще не зустрічала, тому я думаю, всім надають тимчасовий захист. Бо я знаю, що в Швейцарії, Норвегії, наприклад, ввели обмеження щодо того, з якої ви, наприклад, області України. Якщо це, наприклад, з західної частини України, то в багатьох уже країнах не надають тимчасовий захист. Поки що тут такого немає. Поки управна єнота, це десь десять робочих днів, розглядає ваш статус тимчасового захисту, можна зробити ідентифікаційний номер, а також сфотографуватися там, де буде кю ар-код. Там, де фотографують, вони знають, ви просто говорите кю ар-код, і можна на електронну пошту відправити в управну єноту. Під відео я напишу всі адреси, які знаю, куди звернутися, як документи, куди відправляти, приходити.
в описі під відео. Ще у мене є контакти україномовної дівчини, ріелтора, яка може допомогти з житлом. Тут є два варіанти вибору житла. Або ви поселяєтеся в табір з безкоштовним харчуванням, проживанням і можливістю отримувати кишенькові кошти, але це не в столиці. Я напишу під відео адресу, де знаходиться табір. Вони приймають, наскільки мені відомо, цілодобово. Або ви можете орендувати житло і вам компенсують повністю або частково. Тут немає виплат однакових для всіх. Вони дивляться по ситуації, чи приїхали ви, наприклад, повним складом сім'ї. Якщо, наприклад, це без чоловіків, приїхали мами з дітьми, то їм на тридцять відсотків більше, наприклад, можуть платити. Чи є у вас дохід в Україні, чи оформлені ви в Україні, наприклад, ФОП, виписки з банків, тобто це все буде впливати на розмір виплат. Якщо ж ви все-таки вирішили винаймати житло, у вас повинен бути запас грошей приблизно на три-чотири місяці, бо оформлення документів займає певний час. Наприклад, а при оренді житла вам потрібно в більшості випадків заплатити за перший місяць, за останній і залоговий місяць. Залоговий – це, не путайте, це не останній, не останній місяць, а просто це сума, яка повертається, коли ви виїжджаєте з квартири, якщо ви не зіпсували нічого і підтримували квартиру в належному вигляді. Якщо ви щось, наприклад, зіпсували, там, ну, там глобально, там двері виламали, чи там щось розірване, обої там повідривали, тоді із залогової суми у вас там вирахують, наприклад, якусь суму грошей. Ми шукали житло завчасно, дистанційно, з ріелтором україномовним, і, бо ми порахували, що якщо ми приїдемо ще без знання словенської мови, будемо жити в готелях, хостелах, там це буде дорожче, і не факт, що ми знайдемо і не попадемо на якийсь розводняк. От, нам простіше просто заплатити цю суму ріелтору, яка дійсно знайшла нам класну квартиру, ту, яку ми хотіли, і певні вимоги, критерії, які ми зазначали, були враховані у виборі цієї квартири. От, послуги ріелтора будуть коштувати як місячна оренда, і ще двадцять два відсотки це податок за, ну, це за послуги ріелторської компанії. Наприклад, якщо брати розрахунок, що вартість квартири там тисяча сто євро, то ріелтору ви одноразово заплатите тисячу триста євро. Але це ж і ваша гарантія, бо є договір, є фотографії квартири, в якому стані. Ви можете постійно підтримувати зв'язок з ріелтором, і вони можуть відстояти в майбутньому ваші інтереси. Щодо роботи багато запитань. Якщо ви плануєте відразу влаштовуватися на роботу, є така можливість, але це буде мінімальна зарплатня і, ну, низькокваліфікаційні якісь професії. Наприклад, роботу без знання словенської мови можна знайти, там, розкладувати товар, водіями, на будівництво, але це буде мінімальна зарплатня. Тобто мінімальна зарплатня тут дев'ятсот — тисяча двісті євро. Якщо брати оренду квартири в Любляні, то це ж така сума місячної оренди, ну, тобто як і мінімальна зарплата. Якщо ви хочете десь в інших менших містах, там буде дешевше, звісно. Якщо це столиця і ви плануєте працювати, це потрібно сто відсотків працювати жінки і чоловіку, тому що один просто не потягне сім'ю. Ну, якщо у нього є, звісно, якісь доходи крім Словенії чи онлайн, то це інша справа. І майте на увазі, що якщо ви виходите працювати, то виплати вам або частково, або повністю заберуть у вас, зроблять перерахунок. Тобто вони з тих міркувань, що якщо ви заробляєте і вам вистачає прожити в Словенії, то навіщо вам ще грошова допомога? Якщо вони підраховують, що вам, наприклад, не вистачає, вони залишають якусь суму виплат, якщо ви виходите на роботу. Щодо підтвердження дипломів, ще були запитання. Підтвердити диплом можна, але якщо, наприклад, такі професії, як Медпрацівники, юристи, вчителі. Це потрібен бути рівень знання словенської мови на найвищому рівні, там С один, С два. Так, тут розмовляють майже всі англійською мовою, але перевагу завжди надають, хто знає словенську мову. Тут класно також ще б'юті-майстрам, нашим дівчаткам, які просто супер все роблять, не так, як в Європі майстри. Хто хоче відкрити ФОП, це також все можливо. Ну, якби є різні варіанти, і це, до речі, є підставами залишитися тут після тимчасового захисту. Бо багато країн сказали, що по закінченню війни всім українам, українцям до побачення. Тут взагалі лояльно, тут будуть створювати, до речі, ось вступає в силу закон для айтішників, тут будуть робити дуже класні умови. Якщо у вас взагалі є робота, або ви відкрили ФОП, або одружилися, воз'єднання сім'ї, це все є підставами для залишення в Словенії і подання на В Н Ж, П М Ж, також навчання. Наші діти українські, які на тимчасовому захисті, вони мають право на безкоштовне навчання в університетах. Своє відео я буду продовжувати записувати, можливо, я щось упустила, пишіть в коментарях, можливо, хтось мене в чомусь виправить, підскаже. Підписуйтесь на мій канал, дякую за увагу.